В кафедральному соборі Святої Трійці попрощалися з захисником України Віталієм Никитишиним. Чимало людей прийшли віддати останню шану військовослужбовцю, що віддав життя за рідну землю. Його ім'я тепер назавжди залишиться в серцях тих, хто його знав.
Ця дитина дуже була чуйна, добра. Він міг завжди тобі допоможе. Що попросишся, тобі зробить. Ну, я таких дітей, звісно, дуже багато. Такі діти, як Віталій, вони бідні захищають нашу Україну. Бо інші вони не йдуть, а вони йдуть і воюють бідні і за батьків, і за всіх.
В цивільному житті Віталій працював менеджером в одному з магазинів телеоператорів. Колега, яка прийшла провести воїна в останню дорогу, згадує його як відповідального та надійного працівника. Він завжди був готовий допомогти та вирішити будь-які проблеми, що виникали в роботі. Його поважали за порядність та людяність.
Був взагалі дуже світла людина, людина дуже добра, який завжди відгукувався на любі проблеми, на любі питання. Просто хороша людина.
Віталій ще з дитинства був спокійним, відповідальним та надійним. Однокласники та друзі по школі згадують його як людину, яка вже тоді мала внутрішній стержень, завжди підтримувала та ніколи не залишала друзів у біді.
От запам'ятався момент, ми були колись на фізкультурі, перший чи другий клас, і він е, з кимось з інших хлопців свого класу бився, двоє плачуть, але двоє продовжують битися. От, і це, як на мене, свідчить про такий бойовий, вольовий характер Віталія як людини. Ще з маленьких років він от проявлявся як такий вольовий хлопець, бойовий хлопець.
Дуже хорошою був людиною. Сиділи поруч, <laughs> завжди дозволяла списувати. Іноді захищали один одного, тому що були різні моменти. Дуже шкода, дуже сумно.
Віталій Никитишин добровільно пішов на військову службу ще з перших днів війни. Служив на Донецькому напрямку на посаді командира відділення розвідки. Герой поліг за Україну дванадцятого лютого під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Щербинівка Донецької області. Мав позивний «Тихий».
І він дійсно був урівноважений, спокійний, тихий, розумний хлопець. Дуже любив свою дружину, тому що в перші дні, я знаю, коли ми лежали в спортзалі, дислокація була в Луцьку. Я пам'ятаю, як він дзвонив до дружини, дружина розпитувала, як ти, що ти в перші дні. Він казав, хороші хлопці, хороший колектив, всі мотивовані і всі хочуть захищати, служити. Отакий був наш Віталій.
Він назавжди залишиться люблячим чоловіком, турботливим батьком та сином, чия присутність була опорою для всіх. По собі герой залишив батьків, брата, дружину та доньку.
Хороший, позитивний. У них батьків два сина. Віталій перший воював, а другий син теж був, воював от недавно, але втравмувався, зараз знаходиться в реабілітацію.
Ми маємо цінувати подвиг кожного військового, що боронить Україну і всіх нас ціною власного життя. Свій останній спочинок герой знайшов у секторі військових поховань на кладовищі села Гараджа. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук. Для новин на часі.